Всім привітики! Сьогодні у нас така тема, що увірветься в ваше життя в найближчий час. Давайте будемо дивитись. Кожен загадує сам себе. Добренько? Розслабилися і будемо дивитися. Відключилися від цього. Дівчатка, хлопці, маленька така рекламка від мене, да? Трішки я вам скажу, бо дуже багато людей ударяється, що там якісь прийоми, десь я комусь щось пишу і все остальне. Дивіться, ще раз кажу, я працюю одна, ніяких помічників нікого в мене немає. В неділю я стараюся взагалі не працювати. Православні церковні свята я також не працюю. Якщо вам приходять якісь повідомлення, запам'ятайте, я до вас перша не проявляюся. На прийом ви до мене можете попасти тільки по запису. Номери телефонів в мене є під кожним відео або в опису, так? Є там чи на Тіктоці, чи на Ютубі. Інших номерів абсолютно ніяких в мене немає. Так що, щоб ви не ударялися і не попадали на всяких цих аферістів. Ну що, будемо дивитись? Давайте будемо дивитися. Трішки вам розказала, щоб знали, і давайте будемо дивитися, що увірветься в ваше життя. Для енергообміну, будь ласка, підписуємося, ставимо класик і пишіть, в кого як резонує. Дуже цікаво дивитися ваші коментарі. Так, дивимося, що увірветься в ваше життя в найближчий час. Да? В найближчий час, що увірветься в ваше життя. Загадуємо кожен сам себе. Що увірветься в ваше життя в найближчий час? Немає різниці, коли ви дивитеся, да? Коли був запис цього відео, немає різниці. От якщо вам попалося це відео, значить це відео для вас. Так, будемо дивитися. Так, давайте будемо дивитися, що увірветься ваше життя. Що увірветься ваше життя? Що увірветься ваше життя? Зробимо так 3, давайте, може 4, да? Зробимо на пару. <laughs> Давайте будемо дивитися, що увірветься ваше життя. Дивимося. Зараз будемо розглядати. Так. Що увірветься ваше життя? Давайте тако я трішки це заберу. Ой, щось в мене тут все перевертається. Вибачаюся. Вибачаюся трішки, ну, що не зробиш. Щось перевернулось. Давайте тако я положу і буду вложити. Я хочу просто для того, щоб ви бачили, що вірветься ваше життя. А тут щось 4. Що я так взяла? Що, інтересно, я так взяла? Ну ладно, хай так буде. На порозі вашого життя. Дивіться, це зараз на даний момент ви, мабуть, стоїте в такій ситуації. Я вам так скажу. Може, знаєте, Якийсь обман в своєму житті мали, да? Може, якась зміюка влізла в вашу сім'ю, да? Хотіла розрушити, розбити. Ну, в будь-якому випадку ви стояли закриті. Закриті стояли в тупіку, не могли, знаєте, знайти рішення. Хоч старалися десь шукати, я б сказала, як відкрити ці двері, да? Шукали якось, щоб вийти з цього негативу, щоб не було цього розрушення. Ну, тут більше всього йде, я вам так скажу, ну, якийсь обман йде. От щось я не знаю. Більше мені йде обман із-за якоїсь людини, може хтось вас предав, да, в вашому житті. І ви закрилися. Закрилися, плакали, не хотіли нікого не чути, не бачити, якось закрилися самі в собі, я вам так скажу. Але все-таки у вас в руках як є ключ, да, вам як відкрилося щось, щось нове відкрилося. Ну, давайте подивимося, що на порозі. Щось такий розклад цікавий. Ну, мабуть, сьогодні щось буде цікаве. Будемо дивитися. Ну, в будь-якому випадку ви були закриті, були обмануті, да? Якесь предательство було, прям я так сказала. Що увірветься в ваше життя, да? Що на порозі нашому? Будемо дивитися, що увірветься в ваше життя. Дівчатка, хлопці, скажу так, це, мабуть, щось зв'язано з коханням. Ситуація така більше в мене йде як по коханню. Поясню чому. В вашому житті мають статись якісь важливі, щасливі події. Вони будуть пов'язані з коханням. Щось має як прямо увірватися в ваше життя. Може, це людина, да, з якою у вас стало розрушення, ви знайшли якийсь ключик і цю людину відкрили, і ця людина назад в ваше життя повертається. Або може бути, що людина увірветься в ваше життя. Просто увірветься, і це яке і нове кохання може бути, да? Якась романтика, ну, людина по-любому в ваше життя вривається. Чи це людина з минулого, чи це людина якась нова, ну, будемо зараз дивитися. Ну, людина прямо, знаєте, буде вас наповнювати, я б сказала, якоюсь енергією, да? Якісь яскраві моменти у вас з цією людиною прямо. Ну, ви будете, в будь-якому випадку будете задоволені. Насправді стояли де на якій паузі, мали розрушення і все-таки чекали і дочекалися. Вот, іде принц на білому коні. В кого жінка, в кого мужчина, по-різному. Ну, я скажу так, доля на даний момент готує прямо, да, приготувала вам зустріч з цією людиною. Може, вам просто було важко, може бути так, да, якийсь період вам прямо стояло важкість було в стосунках, ви стояли розбиті, але ця людина заходить в ваше життя. І так, як було колись, ви були в розрушенні, уже так не буде. Може, людина вас буде якось підтримувати в такі якісь важкі моменти. Ну, в будь-якому випадку, період щастя і гармонії чекає в особистому житті. От що має увірватися в ваше життя. Давайте далі будемо дивитися.
Ну, тут мужчина. Все-таки йде мужчина. До нас сьогодні йде мужчина, хоче прямо увірватися в ваше життя. З вами хоче воссоєдинення, хоче того щастя, хоче тої радості. Но і з цим мужчиною падає, я б сказала, навіть такий серйозний, серйозна, серйозна розмова. Може, ви будете, може, це нова, ще раз кажу, розклад є загальний. Бо це нова людина, яка увірветься в ваше життя. І ви будете прямо з ним будувати щось нове в стосунках. Якщо ви в парі, то значить у вас падає воссоединення з цим мужчиною, ну, якось почуття, прямо романтика, ну, так як було, колись було розрушення, то есть ви вже не самі. Ви вже повинні собі розуміти, до вас от звише прийшла людина, і ця людина прийшла вам як помічником. От ви втомилися в своєму житті, і ця людина прийшла вас, знаєте, як підняти з тих колін. Ну все, хватить з вас. Хватить, наплакалась. Стабільність. Стабільність, гармонія падає в цих стосуночках. Людина вам буде вірна. Людина буде вам вірна, людина буде до вас відкрита, не буде вас предавати. Абсолютно не бачу ніякого предательства. Якщо, ще раз кажу, повернеться людина із минулого, то значить людина осознала вже. Осознала все в своєму житті і буде вірна вам, буде вложуватися в ваші стосунки, і в ваших стосунках буде гармонія і стабільність. Може, знаєте, я б сказала, якісь нові почуття відкриються прямо у вас, знаєте, ну, щось таке. Ну, життя буде яскравим, тобто не буде так, <laughs> як я кажу, прості такі сурові будні не буде. Ну, ця людина, от, хочу його взяти. От, хочу його взяти, показати, от він летить в ваше життя. Він абсолютно змінить ваше життя. Знаєте, ця зустріч як іде запланована через вищі сили. Знаєте, ви, може, насправді, уже скільки в цьому житті пережили, що ця людина іде просто вас. Іде ісцеляти, я б навіть сказала отак. Не бійтеся. Не бійтеся, бо, якщо чесно, будете, може, щось стояти, думати, сердечко так, чи відкривати, чи закривати, я вам скажу, не бійтеся. Це ваша людина. І як би що там не було в вашому житті, якщо це людина з минулого, вона не буде вас розрушати. Вона насправді до вас, цій людині вже можна буде повірити, довіритися і вступити з цією людиною щось нове. Зрозуміли? Так, увірветься. Такий мужик летить в ваше життя. Во благо приймайте, бо комусь зараз, ох, як не сладко. Така людина увірветься в ваше життя. Ну, хай буде так, хай вам ісполняється. Во благо. Для енергообміну, будь ласка, підписуємося, ставимо клас. Всім до побачення.